Так, ну що, як пам'ятаєте, минулого разу ми стартували ось тут, але цього разу ми там ловити не будемо. Йдемо одразу на друге озеро, тому що там клює краще. Принаймні минулого разу так клювало, і Макс каже, що нещодавно був і ловив там доволі таки непогано. Ну що, перший закид. А я зараз як ловимо з першого закиду, ой, що буде. До речі, <clears throat> після ремонту прийшов мій посейдончик. Ну, як ті, хто знають в інсті, то примудрився його по своїй необережності зламати. А, вставили мені сюди вклейку. Не хотів зрощувати я вершинку, бо це дуже довго. Ого, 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 покльовка. Я ще думав, що вклейку там не буде чути покльовок. Тут дивіться, з першого закиду. Нічого собі, який окунь. Ху-ху-ху.
Оце таких я на воблера ловив.
Ого, ого, дивіться, який коняка. Не хочу я тепер уже е, піднімати, піднімати вершинкою рибу. Пішла вона. Пішла вона. О, ви подивіться, що Максончик творить. Максон, як там діла? Опа, опа. Ай, не файно, не файно. Опа, подивіться, який кльовий, кльовий окунь. Ось на таку посилочку були клювання, але я думаю, що зараз наноміну має сенс поміняти. Наноміну в машинному маслі. Та й пробуємо. Навіть зменшив до півтора грама, тут ніби не дуже глибоко. Треба тільки чекати півтора грама, поки впаде. Ну а далі вже ловити. Можна нормально проводки робити такі більш делікатні. Опа, опа. Макс у нас тут розриває окунців. О, нормальний окунь. О, але геть зовсім маленький. Ух! З кожним разом все менше і менше і менше і менше окунь. Такого навіть не будемо з собою брати для... Для чого? Ну, додивіться все ж таки до кінця, будете знати, для чого нам окунь. Як казав Макс, для тараньки. А може і ні. Може і ні.
Ого, ого, ого.
А, бачиш, він стоїть більше тому пятно.
Угу. Давай, окушарик. О, хорош. Ох. Кльовий, кльовий окушарик. Окуш.
Обережно з тим Посейдоном, я тебе прошу, дядь.
Що, вже ламав, ти вже бачив. Ти вже знаєш, як він хрустів. А?
Я вже чув ці звуки, я пам'ятаю.
<laughs> Я теж пам'ятаю. І коштує воно недешево. Во. Та як тільки... Тільки впало. І маємо нового окушарика. І не менший, не менший, ніж попередній. Теж хороша коняка. У, хорош. Може навіть не зійде, як попередній. Опа-па-па-па-па-па. Опа-па-па-па-па-па-па. Ні, не зійде, або цей заковтнув. Вон, заковтнув, аж і не знаю, видно вам, не видно. Зараз буду карцаною діставати. Обоємками мікрограба, бо вже на номіну клює.
Така покльовка на того рака, що я аж проснувся.
Та, та, розказуй, розказуй, я теж люблю підписчикам розказувати.
Диви.
Така покльовка. Десь він зараз впаде у тебе.
Ні. Ну реально покльовка була крута.
Ні, та я розумію, я тобі вірю. Ай-яй-яй-яй-яй.
А, все, спи.
Сплю.
Мені здається, що тут краще всього працює зміна приманок і все. Типу, без, без різниці, що ти кинеш воду, головне його часто міняти.
Ну, типа, да. Ну, як казав Боженко. Он Боженко останній відос дивився, от.
Е, вчився.
Вчився, дивись так. Він казав раз, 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 такі ударчики, пауза.
Пауза.
О, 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 Боженко.
Боженко, привіт! <laughs> Диви.
Не, не було би Назарка, то би окуня би не зловив.
Того.
А так, вон, дивіться, який хороший, класний окунь. Ще би Назарко би про судака проводки розказав. Ого, тоді на Дністрі би була хана всім судакам.
Став на паузу, я хочу покурити.
Опа-па-па-па-па-па. Три-чотири підривчика. Якби воно смішно не було, ніколи не робив таку проводку. Це саме три-чотири підрива. І маємо таких окунців. Все, пішов дрібний. Крупного виловили, пішов дрібний.
А там справа є така бровка, умовно кажучи. Кидали, кидали вздовж неї, вже нема клювань. Як я і казав, що якщо довго кидати і пресувати рибу, то потрошки відходить, лякається. Все ж таки виважуємо рибу. От, намагаємось зараз міняти місця ловлі. Бетонна стіна. І вздовж неї теж покльовує. Треба тільки знайти, локалізувати рибку. Опа, ага, от і рибка. Тільки сказав, одразу от вам і рибка. Але рибка невеличка. Тому рибку невеличку відпускаємо. Ух! Ого, який бригадір чорний. Дивіться, який черниш. І от знайшов його зовсім тут під, а, під самою стіною, тобто змістився. Справа звідси сюди перейшов. І думаю, зроблю проводку там, де я ще її не робив. І от маємо ще одного окуня. Теж не маленький. Просто тут поміняти місця, подавати місця, приманку в місця там, де ми... Дивіться, знову чорний. Знову такий ж самий чорний бригадір. І ще й зірвав приманку. Ну нічого, приманок у мене багато. Вон, до речі, отака от коробочка кльова. Марка Поло, яких зараз не придбаєш, на жаль. Ну, але, ем, але рибка, рибка ловиться і є тут на що ловити. О, танта. Макс сказав, що на танту тут дуже кльово клює. І зараз ми це все пере, перевіримо. Скільки тут добре на танту клює. Активка, пасивка. От починав з пасивки, якось, ну, не дуже, не дуже я вам скажу, що пасивка тут рулить. Хоча, он Макс був два дні тому тут, чи то три дні тому. Та й на пасивку гатив, каже, один і один дюйма. Ну, красавчик. Не той розмір. А то просити файно, Макс, треба. Або на номіну вкласти. Ну, давай, давай, на камерку. Так, гуп, гуп. Такий чорний, чорний. Чи то так не працює? Працює. Але розмір дійсно не той на пасівку.
О, все, прийшов Макс. Зараз будемо вдвох калашматити цих грубих окунів. До речі, що скажу по Посейдону, класно. Вершинка така, як, ну, покльовки відчуваються. Класно, нормально. Я щось переживав, що вершинка буде в, чут... в чуйці. А... Ого, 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 нічого собі.
О, ще шахтар, да?
<laughs> Я не знаю, чи там, чи там шахтар, але тут така риба. Такий хороший коник. І не здається. Іди сюди. Іди, іди сюди. Ого. Ух. Ух. Ух, красун. Ух. Ух, красунчик. Ого, дивіться, який кльовий окунь. Зараз трохи позбочуємося з вертушечками. Не знаю навіть, чи спрацює, бо на силікон уже... Ем, силікон клює, але вже навіть трохи не цікаво. Це та риболовля, яка навіть виявляється, що може набриднути, от наче не рибалив там доволі таки довгий період по окуню. І вже аж набридає трохи. О,
Я казав.
присів окушок.
Ще хороший, ні?
Причому не маленький окушок на вертушку. Іди сюди. Да тобі вертушку, Макс?
А.
О.
Буде прям такий окунь.
О, дивіться, який окушарик кльовий. Ну що, друзі, будемо завершувати риболовлю, тому що наловились вже просто до самої усрачки. І сьогодні, навіть якщо так взяти, то працювало абсолютно, абсолютно все. Всі приманки мікроджиг, твістера, танти. От Джавастіка тільки не кидав, але я не думаю, що він би сьогодні не ловив.
Я ловив.
Кльово перебалили, Макс? Супер. Все, сподобалось, ліпим лайк, не сподобалось дизлайк, якийсь гавняний комент. Всім до зустрічі, всім пока. От і гарна бочечка. І зараз ми вам покажемо, для чого ми збирали їх в садочок. От, беремо з собою і зараз повеземо в міські озера. Ну що ж, довезли пацанів. Та зараз будемо їх потроху.
Ладно, сюди. Вони очухаються.